Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога. І істинно кажу вам, хто скаже цій горі: двигнися і кинься в море, та не сумніватиметься в своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. То йому кажу вам, усе, що будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. А коли стоїте на молитві, прощайте, якщо щось маєте проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ви ж ви не простите, й Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати семінаристи, Василь Едуард, вівтарний брат-міністрант Теодорчик, браття, сестри, котрі берете участь у службі Божій активно і які не дуже активно. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Знаєте, по праздництву або після свяття воно не дарма було у церкві впроваджене. Ми розуміємо, що перед самим праздником так зване приготування перед свяття, воно є важливо, бо потім ми готуємося до якоїсь події, вона краще проживається. А потім кожна подія має ехо, і ми її, ну так скажу, трошки анатомічно розбираємо по кісточках. І подія Йордану, яка відбувається з Ісусом Христом, а ми її відтворюємо, вона має такий, знаєте, більш масштабний, глобальніший е, такий вимір. І подія, яка відбулася на Йордані, вона пов'язана із особливостями навіть місцерозташування. Що це означає? Це означає, що люди добре знали цінність Йордану. Впродовж віків, перебуваючи в святій землі, вони дивилися на Йордан як на джерело води, якої в святій землі бракувало, але разом з тим Йордан ніс іще одну таку функцію, яка спостерігається, якщо подивитися на особливості його місця розташування і взагалі, звідки він бере і куди йде, до, куди впадає.
І потім в тому контексті можна багато чого зрозуміти краще. От коли ми освячуємо хати, є один такий псалом, який говорить, що от як добре, сто тридцять другий, от що добре, от що гарне, це коли брати живуть разом. Далі каже, це як миро, яке спливає на бороду Арона. А потім каже, це як роса Хермонська, що сходить на гори Сіонські. Коли ми подивимося на мапу, подивимося, де є Хермон і де є Сіон, ми побачимо, що Сіон від Хермону далеко, і Хермон є на півночі. І причому тут роса Хермонська до пагорбу Сіонського? Справа в тому, що річка Йордан є зв'язковим моментом між цими двома знаними е, шпилями або узгір'ями. Річка Йордан бере свій початок з Генезарецького озера. Але з Генезарецьке озеро теж звідкись має взяти воду. Звідки бере воду Генезарецьке озеро? Зазвичай озера наповнюються із висот, які вкриті снігом. Якщо ми подивимося на півночі на Хермон, він часто на самому кінці білий. Чому? Це досить висока точка, яка постійно має осади, і ті осади часто є сніговими, ті осади поволі тануть, перетворюються потічки і річки. Відтак роса Хермона приходить у Генезарецьке озеро, на якому Ісус Христос зустрів апостолів, можемо так казати, народив церкву, найбільше чуд сталося, провів майже ціле життя на тому озері, своє проповідниче і публічне, так, за винятком там окремих таких моментів. І після того Йордан бере із озера, ця вода виходить і впадає куди? У Мертве море. А Мертве море солене – це кладовище. Це кладовище. Все, що загине у Йордані, піде у кладовище, вода віднесе. Але особливостями Мертвого моря є те, що воно надзвичайне солоне, найсолоніше з усіх морів світу, і воно там консервує. Коли приходили люди до Івана, вони добре знали, звідки приходить роса у Йордан.
І вони добре знали функцію Йордана, куди понесе все це, що попаде у Йордан. То ми тут, знаєте, скидуємо пляшки, і з того все треба сповідати, і більше таке не робити. Ми тут пляшки скидуємо у латорицю, а потім мадяри то, то все збирають, а потім після них іще хтось збирає. А ми потім дивимося, як несе е, то все річка. Так от, ізраїльтяни добре знали, куди понесе все їхній Йордан. Йордан усе понесе, а мертве море поховає. Коли вийшов Іван Хреститель і проповідував, крім проповіді, духовних бесід, настанов, прийшла така новизна, як хрещення Івана. Він почав мити людей у Йордані. І люди розуміли, що символізм усього цього миття Іванового, понурення, змивання їхніх гріхів, це є е, функція Йордана – забрати і поховати їх гріх. І серед тих грішників, які стояли у черзі і омивалися з гріхів, а потім все пішло в мертве море, а з мертвого у мертвому морі все консервувалося, прийшов один, з якого одна молекула гріха не змита. Жодна. Ісус Христос – це перший з усіх людей, які були на світі, з якого не пішла жодна грішна молекула, а пішло щось святе. Так от, вперше в історії річки Йордану Йордан не мав що ховати, солити, дезактивувати нечистоти. Прийшов Божий Син, який приніс щось добре. Ну тепер всі, мабуть, повернуться з присутніх додому. У всіх є дома вода. Маєте воду. У вас просто вода приходить і нікуди не входить, Марія. Де ваша вода? Марія Єлізавета йде? В каналізацію. І в каналізації щось не дуже добре піде. І так ціле ваше життя. І моє теж. Браття, сестри, ви розумієте, ціле наше життя – це приходить чиста вода в нашій оселі, а витікає не дуже. Подія Йордану, подія, яку ми, знову ж таки кажу, анатомічно по кісточкам розбираємо, це є подія, котра говорить, на Йордані стався прецедент, коли не пішла нечиста вода. Не треба було Мертвому морю щось консервувати, дезактивувати, чисте. Прийшло щось нове.
От після цієї події, після цього прецеденту, Господь створює інші прецеденти через кожного з нас. Бо, розумієте, не може таке бути, що все наше життя банально буде так, як я кажу, що ми заходимо із супермаркета з попакованими пакунками виносимо сміття. І то постійно непотріб виносимо. Постійно затікає чиста вода через водопровід, а витікають нечистоти. І так ціле життя. Щось із нашого, з нашої оселі, з нашого життя має витікати добре. Так от, за що молимося? Йордан після хрещення Ісуса Христа отримує нову функцію. В перший раз за його історію тече щось добре у Мертве море. Святе. Давайте ми помолимося за те, аби Йордан зафункціонував по-християнськи, аби із нашого життя витікало і далі щось добре. Ну, звісно, що ми стараємося щось добре робити. Але давайте ми помолимося, щоб е, то добро, про яке ми говоримо, як е, якийсь дефіцит, бо каже, ну, доброго мало, як би то було, якби було, а включиш новини, та доброго мало, а вийдеш там, доброго мало. Аби е, Йордан і на Україні був. Браття, сестри, це дуже-дуже важливо переносити події, євангельські події Святого Письма, події спасіння, події минулого у наше теперішнє і в наші умови, і в нашу географію. І, можливо, так починаючи від здалека, говорячи про особливість Святої Землі і особливість річки Йордану, давайте ми помолимося, щоб ця особливість, до речі, ви знаєте, що ми живемо у регіоні найбільш річковому, у нас маленькі ті річки, річковому у цілій Україні, стільки, скільки річок, немає жодна область, як Закарпатська. Так от, помолимося, аби наші річки із кожного, да, і наші пращури усі будували оселі десь близько річок. І там прали, і там всі інші речі робили. І ми знаємо, що що перетворили наші річки. А колись із них можна було пити і так далі, і так далі. Браті і сестри, давайте ми помолимося за оновлення Йордану на Закарпатті. За оновлення Йордану християнського у нашому житті. І молимося, щоб ми щось гарне з цього Йордану передали тим, які на нас поглядають і дають оцінку нашому поколінню. Наше покоління е, проживає ну, непрості умови, і оцінка постійно балансує. І попросимо Господа, щоб допомагав нам, підтягував нас. Так як, знаєте, один учитель казав, ну я під ялинку вам трошки підтягну, аби Господь нас підтягнув.
Молимося за це і всі ті наміри, які повірили вам ваші знайомі, друзі, якого ми маємо в серці. Амінь.